Служба безпеки України запобігла вбивству командира батальйону "Вовки да Вінчі" Сергія Філімонова. Злочин планувала російська ФСБ. Вони завербували чоловіка з Дніпропетровщини. Він думав, що працює на СБУ і допомагає Україні. Російські спецслужби та використовували нову тактику. Вони видавали себе за працівників СБУ. Чоловік з Кам'янського вірив у цю хитрість. Йому сказали, що він має знешкодити коригувальника Росії. Одна жінка зв'язалася з ним через соцмережі. Вона видавала себе за працівницю СБУ, звинуватила його у державній зраді, прислала фальшиву повістку і запропонувала співпрацю, обіцяла закрити справу. Чоловіку сказали приїхати до Києва. Там він мав орендувати квартиру і стежити за автомобілем Філімонова. Він передавав інформацію про його пересування. Росіяни дали координати схрону зі зброєю. Йому наказали вбити командира. СБУ затримала чоловіка, коли він виходив зі зброєю. Йому висунули підозру у незаконному зберіганні зброї.